Знаєте, іноді, щоб зрозуміти, що відбувається зараз, треба просто прислухатися до голосів з минулого. І сьогодні ми поговоримо саме про таку жінку. Жінку, чия боротьба і чиї слова стали без перебільшення символом незламності цілої нації. Це історія Лесі Українки.
А почалося все, знаєте, з однієї цікавої ідеї. У дві тисячі двадцять третьому році запропонували створити День української жінки. Звучить чудово, правда? Мета ж – вшанувати силу і незламність наших сучасних українок. Але ось що цікаво, для цього свята обрали дату двадцять п'яте лютого, день народження Лесі Українки. І це, звісно, змусило багатьох замислитись.
І отут виникає головне питання – а чому, власне, вона? Чому саме поетеса, яка жила в дев'ятнадцятому столітті, має символізувати сучасну українську жінку? Щоб знайти відповідь, давайте спробуємо розібратися, ким насправді була Лариса Петрівна Косач, яку весь світ знає як Лесю Українку.
Ну, почнемо з того, що її життя було, м'яко кажучи, непростим. Насправді, це була така собі постійна битва. Вона сама називала це своєю тридцятирічною війною. Тільки уявіть, війною не десь на полі бою, а війною всередині власного тіла.
От просто уявіть собі картину. Маленька дівчинка, яка вже в чотири роки навчилася читати, справжній вундеркінд. Здавалося б, попереду неймовірне майбутнє. Але потім, у самому розквіті юності, в її життя вривається хвороба, і ця хвороба стане її тінню на все життя. Погляньте, який тут разучий контраст. З одного боку, ця талановита, жива дівчинка. До речі, в родині її ніжно називали Мишолося. Це через неймовірно тісну дружбу з братом Михайлом. А з іншого боку, жінка, яка часто була прикута до ліжка, зносячи просто нестерпні страждання. Але, і це найголовніше, навіть у найтемніші моменти її дух, він залишався абсолютно незламним.
Знаєте, ніщо не опише її характер краще, ніж її власні слова. Просто вслухайтесь. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісня й думка кволі? Це ж, це не просто поезія, це справжній маніфест її життя.
І от саме ця неймовірна внутрішня сила дозволила їй перетворити свій біль на цілу філософію. Філософію, яка, до речі, випередила свій час на десятиліття. Тож давайте подивимося, які ж ключові уроки вона нам усім залишила. Отже, п'ять ключових уроків від Лесі Українки. Перший і дуже важливий – жінка може все. Вона відстоювала право жінки на самореалізацію, на власний шлях. Другий урок – шлюб – це вибір, а не якийсь там обов'язок. Тільки вдумайтесь, наскільки сміливо це звучало для того часу. Далі, третій і четвертий – кожна жінка має право на власну думку і треба вміти сподіватися, навіть коли, здається, надії вже немає.
І нарешті п'ятий урок, можливо, найлюдяніший – це нормально бути слабкою. Вона вчила, що справжня сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб завжди, завжди знаходити сили піднятися. Адже для неї сором хилитися і долі коритися. І все це підводить нас до її, мабуть, ключової ідеї – про те, що справжня свобода, вона починається зсередини. Її не можна отримати в подарунок, її не можна виграти в лотерею. Як вона казала, хто визволиться сам, той буде вільний. Хто визволить кого, в неволю візьме. Це ж фундаментальна думка, ідея самовизволення, яка актуальна як для однієї людини, так і для цілої нації.
І знаєте, ця ідея, сьогодні вона актуальна як ніколи. Просто подумайте, слова, написані понад століття тому, сьогодні резонують на вулицях українських міст у боротьбі за права і свободу. Це доводить одне – її спадщина, вона жива.
Але щоб зрозуміти феномен Лесі Українки до кінця, треба усвідомити одну річ. Вона не з'явилася на порожньому місці, немов квітка в пустелі. Ні. Вона – це, знаєте, така яскрава ланка в дуже довгому і міцному ланцюгу видатних українських жінок.
І цей ланцюг тягнеться ще з часів Київської Русі. Згадаймо хоча б княгиню Ольгу, дружина, мати, а потім, після смерті чоловіка, мудра, рішуча, часом жорстока регентка, яка правила твердою рукою і змінила історію.
Або ж Анна Ярославна, донька нашого Ярослава Мудрого, яка стала королевою Франції. Уявляєте? Освічена, впливова, вона принесла культуру Русі до самого серця середньовічної Європи.
І от, знаєте, це все повертає нас до нашої героїні, бо, як кажуть, яблуко від яблуні, ну ви знаєте. Її мати, Олена Пчілка, була не менш видатною постаттю. Письменниця, видавчиня, активістка і одна з перших феміністок в Україні. Тож сила духу тут, без сумніву, передалася у спадок. І ось тут ми нарешті підходимо до відповіді на наше головне запитання – чому саме Леся? А тому, що її дух, її незламність, її жага до свободи – це саме те, що сьогодні визначає сучасну українську жінку.
Цей зв'язок між поколіннями, він просто нерозривний. Це ніби міцна нитка, що тягнеться від піонерок, як Олена Пчілка, і аж до тисяч жінок, які сьогодні захищають країну, волонтерять, тримають на своїх плечах тил. Це одна і та ж сама незламна сила, що тече в їхніх жилах.
І сьогодні у цього духу є цілком конкретні імена. Імена, які вже стали легендами. Юлія Паєвська, наша Тайра, Катерина Поліщук, Пташка з Азовсталі, Євгенія Емеральд, Жанна Дарк, Ольга Сімонова, Сімба. Кожна з них – це живе втілення всього того, про що колись писала і мріяла Леся.
Отже, тепер картина стає повною, правда? Вибір дня народження Лесі Українки для Дня української жінки – це ж набагато більше, ніж просто вшанування поетеси. Це визнання і відзначення всього, що вона собою уособлює – стійкості, інтелекту, боротьби за свободу, незламного духу.
І знаєте, можливо, найкраще все це підсумовано в рядках одного сучасного вірша «Найкраща в світі жінка – українка. Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків».
Леся Українка була голосом свого покоління. Але, як ми бачимо, її голос потужно звучить і досі. І це змушує замислитися над важливою річчю. Спадщина, вона ж створюється не колись у минулому, вона твориться прямо зараз, у нас на очах. Цікаво, чий голос визначатиме дух нації у майбутньому?